Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог Проводник. Сьогодні у нас розклад буде на особисті теми. Не знаю, що це буде. Буде потокова інформація, два мішечки. Загадуйте, кому який подобається, такий чи такий. І будемо дивитися розклад. А в цьому мішечку, зараз я будемо дивитися підсвідомість людини, яку ви загадали, що в підсвідомості, що він думає, а що хоче сказати він, вона, неважливо. Дивіться, тут у нас Аміра. Ой, арканом, вибачте, тут арканом. Будемо дивитися енергетику на оцій колоді Ошу, Ошу Дзен. Так, перша і це друга. Загадуємо швидко, довго не думаючи, тому що це і, ну, як вам сказати, підказувати вам буде ваша інтуїція. Коли ви довго думаєте, це вже там ігри розуму. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Поїхали! Сьогодні такий розклад у нас. Перша колода арканом. Я вже в потокі. Поїхали. Хто прийшов? Хто прийшов? Ух ти. Угу. Дьявол прийшов. Нормально. І що це значить? Дьявол обороняється. А, все, поняла. А, ви кажете, ну, взагалі-то я людина фартова. Неважливо, тут мужчина, жінка. Взагалі так себе показують, коли чоловіки ховаються, не хочуть особо там проявляти себе, вони там загороджуються, ставлять якісь свої забори, планки і, як вам сказати, затори, щоб ніхто не бачив, не узнав, не відчув, хто це насправді тут ховається. Загороджується. І хто це? І ще раз питаю, хто це? Тому що, ну, ось я показую для тих, хто там не вірить.
І хто це? Угу. Ого. Ого. А. Я Ієрофант, каже. Тут і дьявол, і Ієрофант, ну це така суміш гримуча, я хочу сказати. Мужчина такий, з одної сторони, любить поучати і казати, що треба робити, кому треба, як треба, але не знає, що робити сам з собою, і як йому надалі діяти, і що йому робити з цим коханням, якого хочеться. Дуже хочеться почати знову. А що таке? А чому так виходить? А чому? Ну, тут були спонтанні, рідкі дуже зустрічі, да, які не принесли нічого хорошого, крім смутного сознання і нерозуміння, що відбувається насправді. А чому так? А чому так? Ну, жінка сильно попалася, шанса хотіла. А що вона хотіла? Угу. А вона сказала, уже не хоче нічого, тому що їй тут набридло оці його періодичні, ваші періодичні зустрічі, приїзди, наїзди, і вона стримала всі свої бажання і каже: ну, як ти не хочеш стосунків серйозних, то до побачення. Дуже довго ця історія продовжувалася, і вона її розчарувала. Вона каже: я хотіла поміняти судьбу, да, тому що якби длительні оці періоди між зустрічами, вони ну, дуже длительні періоди між зустрічами. Він вважав себе одиночкою, ви вважали себе одиночкою. Тобто я сам вирішую, коли виходити з цієї нори, коли мені з'являтися. А жінка така яскрава, сексуальна, і вона цього не потерпіла. Да, по правосуддю. Каже, оця двойна ситуація, в якій я нахожусь, дуже важка. От вона хоче сказати, що для неї це непосильна ноша, що воно їй не треба. Це, каже, тупікова ситуація, быть втроём. І вона вирішила це все одрізати. І що? Ну, каже, ти ж загороджуєшся від любві. Ти ж стоїш, захищаєш свої інтереси. Да, а я хочу бути імператрицею, а я хочу бути значимою людиною в твоєму житті, жінкою. Так. Ага. Угу.
Що це означає? Ну-ка, ну-ка. Ну да. Ну, хотілося, знаєте як, жінка сильна і мужчина тут сильний. Дуже сильний мужчина, тому що Єрофант і дьявол випадають на дуже сильну людину. І плюс ще фортуна, то у вас, звісно, крута дуже енергетика, і ви самі по собі крута людина. Їй хотілося бути парою з вами. Ви імператор, вона імператриця, і у вас щаслива сім'я. І що? Ну, вона каже: Я очікувала. Я очікувала, що ти мене зробиш дружиною. Да. І каже, я відрізала оці твої поползновення, періодичні поползновення і періодичні такі сплески бажання секса, вона просто одрізала. І що? Ну, каже, мені цього недостатньо. І ви дуже далеко від неї по миру, можливо, в іншому місці, можливо, в іншій країні. І це треба було приїжджати. І що? А вона каже: так ти ж поїхав додому. Ти поїхав в стабільність, ти поїхав додому. Ти далеко, ти на відстані. І мені страшно, я боюся. Чого? Ну, боюся цих тройних стосунків, не хочу. Оці постійні очікування тебе, що приїдеш ти, не приїдеш, скільки часу пройде, довго чи ні. Емоцій ти мало давав, ти розрушив все, що міг. Ти закінчив цю історію своїми маніпуляціями. Тут ідуть старші аркани. Дуже важлива інформація для вас, хто дивиться цей розклад і кого це стосується. Тому що вищі сили показують вам, що ви оцим перетягуванням каната, ви боролися з нею. Ви її не любили, а боролися. А треба було що робити? А треба було вибирати. Виходити із цих нерівноцінних стосунків, із цих очікувань, тому що тут жінка дуже сильна, дуже крута. І що? Ну, вона сонце, вона себе дуже любить. Вона дуже любить себе. І вона бажала більшого проявлення емоцій, більшого проявлення з вашої сторони. А і тут все закінчила, тому що, да, тому що ви її серце розбивали постійно при тому. Своїм холодом, різким таким ставленням.
Отторжением. Ну да, ну, заблокувала просто. Каже, не хочу. Все. На майбутнє вертатися туди, де була я, там, де було мені боляче, а треба було працювати над стосунками. І да. А можливо, тут іще багато людей дивиться, можливо, тут були зустрічі по роботі, коли робота, там якісь командировки, і він приїжджав, був таким, ви приїжджали, були таким победителем. Коли захочу, тоді приїду. Коли захочу, покажу свої стосунки. І брехуном. Це так конкретно. Угу. Вона вважає, що ви брехун. Ждала вона вас дуже довго, вашого приїзду. Вона одинока жінка, знає свою собі ціну. І вона ушла від этих отношений, вона ушла в цих мрій, каже, мрії не збулися, а вона мріяла вас бачити як мужа. Вона дружина, ви чоловік. Оця війна <clears throat> між вами закінчилась. Закінчилась з її сторони. В одностороннем порядке. Тобто такою людиною, такою жінкою управлять, ну, не треба було з нею боротися. Її треба було кохати, як вона каже. Кохати. А у вас статус одруженого, потому що женщину показують одиноку, а у вас статус одруженого. Обманщик. Угу. Достигатор. Угу. І що? Ага. Що це означає? Що? Ну, все, не хочуть говорити. Він не хоче, він ховається. У вас немає бажання відкриватися. Ні, та й ні. Ну, одиночка, кажете. Я одиночка. Я один, я сам. Немає дружини, да? Просто перед вибором стояв. Угу. Да, ну шанса хотелось, да-да-да. Розстроєний тоже. Розстроєний, розчарований цією ситуацією. Що вам вона хоче, що їй, ну як вам сказати, що у неї подсознание по поводу вас, подсознание. Давайте подивимося. Що?
Ну, вона показує те, що хоче показати. Вона не показує істинних почуттів, вона не показує таких переживань, що там в неї на душі, вона цього не показує. Вона це все скриває. Вона показує тільки те, що хоче показати. Все. Істини ви не побачите, не почуєте. Але підсвідомість її показує, що вона один, ну, їй одиноко, вона сама. Їй хочеться нового етапу, нових впечатлений, нових почуттів, і вона дуже притягательна. І вона дивиться в майбутнє, поки що смутна така, знаєте, смутні сомнення її терзають, і йде така фраза. І принижуватися вона більше не буде ніколи. Вона сказала: ні-ні-ні, ніколи отак принижуватися, чекати чоловіка вона не буде. І <clears throat> я маю на увазі чоловіка, який її не цінить. І вона дуже боїться, страх у неї, страх таких стосунків. Страх мужчини, який нічого не робить, він тільки дивиться, наблюдає зі сторони, але робити нічого не хоче. І каже, це дьявол. Ну, з чого починалося, тим і закінчилося. Вона вас хорошо узнала. Що, в яких енергіях ви зараз знаходитеся? В яких? Участвуйте в якихось событиях. Ну, тут чоловік, який гармонічний, ви гармонійна людина взагалі-то, але у вас тут періодично бувають такі всплески, хочеться взбунтуватися, зробити щось таке нестандартне, нестабільне, не таке, як ви робите завжди. Ну, такі проявлення, знаєте, як емоції. Емоції тут правлять. Ну, хочеться проявити. І стан такий, знаєте, я не показую те, що в мене насправді відбувається там в душі. Стан душі, увы и ах. Тобто ми тут лицедейством займаємося. Розумієте? Ну, і карти показують енергетичні те, що ви дуже різна людина, різностороння, і лицедей і ще той. Тому що, дивіться, Тому що показали Ієрофанта і дьявола в одному лице. Тобто ви як любите повчати когось, так і грішите теж так само, як і повчаєте. З одної сторони, людина одна, а з другої сторони інша. Біле і чорне, інь і янь. Добре, це перший був варіант. Тепер другий дивимося. Хто тут прийшов? Це цей мішочок, хто загадав. Колесо року. Дивимось. Колесо року. Хто прийшов? Ну, розчарована, плачу по правосуддю. Тут жінка прийшла. Спостерігаю на відстані. Угу. Ага. І що це значить? Ага. Хотіла бути дружиною. Судьбу поміняти хотіла. Але зараз я заблокована. Ну, тут стосунки на трьох відразу показують. Закінчила стосунки на трьох. І що? Ну, це дуже довго вже відбувається, дуже давно відбувається. І тут уже сталося, знаєте, такий період закінчення, от є такий завершеність. Тому що десятка і десятка дуже важко закінчити. Вроде, да, от длительный період я тут переживала, на щось сподівалася, щось хотіла ще, очікувала, а вдруг, а може там він зайде за угол і йому тут щось прийде свыше, що він без мене не може. Я ж така крута, я така класна, я його любила. І хочеться закінчити все вже, поховати ці всі стосунки і оплакати, але дуже важко. Тяжесть неймовірна. Ну, я хочу сказати, єдине, що радує, що ви тут уже, знаєте, таким трезвим розумом: я знаю, що я хочу на даний момент. З одної сторони важко, а з іншої сторони така чітка осознання, що він не давав мені того, що я хотіла. Він дуже багато розповідав, він проявляв періодично емоції, він заставляв мене чекати, плакати і переживати. Нам дуже добре було разом. Він мною управляв, він хотів від мене, <clears throat> щоб на майбутнє так воно все й було. І він мене тримав.
Він не показував, що насправді, на що він розраховує, які у нього є плани. І він скупий був, він перебував в ілюзіях. Ні, це ви перебували в ілюзіях. Що майбутнє, ага. Що це значить? Ага. Ну, тут, як вам сказати? З одної сторони, ви кажете, от емоції були, такі, як вам подобалося. Він дуже сексуальний. І що? Угу. Але не бачили ви сенсу з цих стосунків. Робота. Угу. Ну, тут стосунки по роботі були. Ви кажете, я крута, я класна, я знаю собі ціну. Але тут ішли маніпуляції тим, що от у нас є стосунки тайного характера, але на майбутнє все обнулиться. Це були у вас стосунки тайного характеру. Але у вас такий. Хто це маніпулював? Зараз уточню. Хто? Ага. Ну, він маніпулював тим, що закінчиться брак, ось я його закончу, почекай, почекай, і ще трохи, ось це буде не зараз. І ви осознали со временем, знаєте як, от бувають періоди розових окулярів, а бувають періоди осознання. І у вас тут прийшов період осознання, що він один прекрасний момент отак піде, розвернеться і піде. І ви станете жертвою цих стосунків. Жертвою. А жертвою не хотілося ставати. Угу. Ви очікували, що ви кажете, я дуже довго його чекала. Я дуже довго його любила. Я йому вибачала все. Я його кохала як маленька дівчинка. Я переживала, я вибачала йому всі його косяки і відчувала себе нещасною, одинокою і покинутою. І що?
Ну і зрозуміли, що от этой любви, якої вам хотілося, і добробуту, про який ви мріяли, що нам буде добре разом, що ми тут будемо пожинати плоди, а ми тут будемо кохати один одного. І вибір цей потрібно було робити йому. А він що зробив? Ну, а він сімейний, у нього сім'я. Він там боровся. От боротьба була тут. І що? Ну, а ви очікували, коли він зробить цей вибір. Коли вже дочекаюсь я чи ні? І що? Ну, він вам серце розбив просто. Він уїхав в одиночество, ушов в нікуди, так сказати, і все цим розрушив. І тут, по колесу фортуни, ви очікували, що <clears throat> я з ним буду розбиратися. Я з ним поругаюсь, я від нього доб'юся. Чому? Він же ж мені обіцяв оцей статус одруження, а сам приїжджав періодично. І що? Ну і нас троє, і тут є сім'я, і мені приходилося боротися за ці стосунки. І що? Але я боюся, що сильно, угу, що знаєте як, він мене поборить, тому що він такий холодний став, відсторонений, а я чекала його постійно. І що? Да, чекала переїзду. І цей длительный період застоя, там, де нічого не відбувалося, він дуже затягнувся. Шанса хотілося прояснити ситуацію. А, да, ви тут писали йому. Угу. Ти ж обіцяв, типа, щасливу сім'ю. Ти обіцяв, що ж ти так думаєш тільки про себе, ви казали йому. І що? Ну, потім зрозуміли, що це дьявол ним рулить, що у нього є сім'я, і він свою сім'ю відстоює. І він гуляє по дьяволу. Вам треба це зрозуміти. Він на відстані, він боїться щось міняти. Йому змінювати, воювати з вами за ці стосунки дуже длительный період, оця войнушка завела вас в луну разом. Вот эта любовь.
Добре. Колода вся ушла на пояснення. Час закінчується. Що у нього в підсвідомості? Що у нього в підсвідомості? Щось хоче змінити? Що у нього в підсвідомості? А він спостерігає тільки. Він, знаєте як, оцю трансформацію, зміни, да, ви його тут причаровуєте, ви його соблазняєте, така сексуальна, класна, і хочеться все змінити, і повертається постійно він назад. І з другої сторони розуміє, що ви з ним не пара зовсім. Ви дуже різні. Можливо, навіть ви тут різні по, <clears throat> як вам сказати, по менталітету, по способу життя, по вірі, можливо, навіть інша країна. І ви зрозумієте, що ви тут один одного зеркалите. Як він поступав, так ви зараз поступаєте. А він знає, що ви його зеркалите. Як він поступав, так і ви поступаєте. От він каже, вона все одно одинока, вона все одно, да-да-да, вона справиться з усім. Каже, вона за мене тримається. А чому ти так думаєш, що тримається? Ну, потому що я одинока, от вона ж, я ж так дивлюся со сторони і наблюдаю, і він каже, нікуди вона не дінеться. Хоча він боїться, що ви там можете улетіть, ускакати і помахати крилушками, і тому що вам тут дуже давно одиноко. Є такий у нього страх. Ну, знаєте, у нього така впевненості у нього немає. З однієї сторони, знаєте, у нього така грань. З однієї сторони, я знаю, що вона без мене ніяк, а з другої сторони, він впевнений, що ви нікуди не дінетеся. Понимаєте? От проблемка в чому. Добре. Енергетика, яка зараз у вас? Яка енергетика? Ну, тут таке состояние равновесия. Але у вас оця десятка сказується на вашому стані, тобто ви дійшли до определенного моменту, де я вже погружаюся, я розумію, що відбувається і як до цього, знаєте, баланс якийсь такий, внутрішнє хочу, могу і осознание того, що насправді мені треба. А з іншої сторони, вас тягне ще минуле. І ще ви там, да, прив'язаність к прошлому 100% є, і ну, ви тут гармонізуєте себе періодично.
Тут більше гармонії, чим дисгармонії. Вам треба енергетика, енергетичні ці карти показують, що вам треба осознати, що, ну, прошлое есть прошлое, і треба закривати туди двері. Поки ви не закрили там двері, то складно буде. І що ще? Ну, все, да. Все ми подивилися, підсвідомість подивилися. Добре, на сьогодні дякую. Пишіть своє враження по поводу розкладів. Особисті розклади це будуть тільки ваші. А комусь це созвучно буде, знаєте, себе знайдете в цих розкладах, а комусь, да, хто сімейний, хто тут в парі, і хто перебуває в таких стосунках. А комусь це буде как бы поучительно на майбутнє. І мужчина розбереться, що у нього насправді відбувається, і що він серце цим розбиває оцими тройними стосунками. Всім. Добре, дякую, пока-пока. До зустрічі.